Півроку тому, наприкінці лютого, телеканал «Антена Плюс» показав сюжет, в якому докладно виклав інформацію, яка яскраво свідчила про зловживання та махінації, які мали місце в роботі єдиної в області енергопостачальної компанії ПАТ «Черкасиобленерго». Але жодної реакції після виходу нашого сюжету від черкаських правоохоронців так і не відбулося. Одне незрозуміло, якщо мова йде про зловживання та крадіжки, що призвели до мільйонних втрат бюджету, правоохоронці уваги не звертають, то напевно правоохоронна система має бути і в темі, і в долі шахраями. Зробивши таку тривалу паузу, ми сподівалися, що в країні, напевно, існує політична воля на боротьбу зі зловживаннями і що тоді щойно створене Національне антикорупційне бюро має зайнятися даною проблемою. Принаймні, нам поки що невідомо про це. Нагадаємо основні теми нашого розслідування.
Джерело, наближене до енергетичного ринку, розповіло нам лише кілька епізодів з діяльності Черкаської державної акціонерної компанії, частина акцій якої контролюється Суркісом та Григоришиним. В грудні минулого року сто дев'яносто два мільйони гривень через ТОВ «Західна енергетична компанія» та ТОВ «Бутік», що зареєстрований у місті Київ, було виведено з рахунків ПАТ «Черкасиобленерго» як матеріальна допомога. Крім того, з ініціативи Фонду державного майна України, мотивуючи нестабільністю банківської системи України, заднім числом була підроблена довідка про фінансовий стан підприємства і виведено приблизно сімдесят мільйонів гривень, які потім розміщено на офшорних рахунках. три мільйони гривень в січні цього року було виведено на створення так званої білінгової системи. Незважаючи на непрацюючий стан, вона була куплена у компанії «Трейдактив», однієї з провідних компаній, що працює на ринку України, і вже фактично афільована підприємством з холдингом енергомережі. Фактично три мільйони гривень було вкрадено. Найбільш вживаною махінацією на українському енергоринку є так звана переуступка права вимоги за договорами постачання електроенергії. Саме ця кримінальна схема стала причиною кримінального розслідування по Запоріжжяобленерго. Така сама схема існує і в Черкасах. При тому сумарний борг перед енергоринком за спожиту компанією «Черкасиобленерго» енергію на даний час складає близько шістсот мільйонів гривень. Тому підприємство зараз є глибоким банкрутом. Хоча ще півтора роки тому баланс розрахунків з енергоринком був позитивний і малася переплата двісті мільйонів гривень. Тобто фактично за цей період платіжний баланс компанії зменшився на вісімсот мільйонів, враховуючи лише баланс енергоринку. Щоденно на рахунки підприємства від споживачів надходить близько трьох мільйонів гривень. Найбільшим споживачем електроенергії на Черкащині є ПАТ «Азот». Підприємство споживає щомісячно електроенергії на сто мільйонів гривень. А тепер кілька слів про підприємство, що фактично контролює всю роботу Черкасиобленерго.
Якщо звернутися до пошуку в мережі інтернет, то нескладно знайти чимало інформації про те, що холдинг «Енергомережа» контролює ще певну кількість обласних енергетичних компаній. За даними Антена, насправді «Енергомережа» надає Черкасиобленерго надуті та чи нефіктивні послуги з маркетингу, таким чином накручуючи собівартість кіловат-години. Ще цікава стаття тіньових доходів – так звані понаднормові втрати електроенергії. У Черкасиобленерго існує значно завищений норматив втрат. Іншими словами, за спожиту електроенергію можна розплатитися не тільки офіційно, але й за спеціальною зниженою ціною в готівковій формі. Ця схема дозволяє вивести в тіньові оборудки шалені кошти і призводить до несплати податків та ненадходження грошей до бюджету. Дивно, але про існуючу схему крадіжок через списання спожитої енергії та втрати давно пишуть в засобах масової інформації, але правоохоронці з невідомих нам причин постійно відмовляються помічати очевидні речі. Наші журналісти розуміють, що, оприлюднивши злочинні схеми, що існують у Черкасиобленерго, чіпають найболючіші сторони української корупції. До речі, протягом січня-лютого Національне антикорупційне бюро активно займалося схемами, що працюють у Запоріжжяобленерго. Цікаво, оприлюднені злочинні схеми абсолютно тотожні тому, що відбувається і на Черкащині. Є інформація про те, що енергомережа працює точно так само і в інших регіонах країни, а саме Миколаєві, Харкові, Хмельницькому. Наразі прізвища виконавців інші. Гідра корупції в Черкасах процвітає, але є сподівання, що матеріали нашого розслідування та наведені шокуючі факти стануть предметом ретельного розслідування правоохоронцями. Недарма ж кажуть, якби навести лад лише зі сплатами від великих комерційних споживачів, то можна було б звільнити населення та соціальну сферу взагалі від сплати за спожиту електроенергію, або реальна вартість кіловат-години електроенергії для всіх видів споживачів складала б копійки.
Що змінилося в роботі ПАТ «Черкасиобленерго» за останні півроку, крім підвищення вартості електроенергії для населення та бізнесу? Практично нічого. Як не виписувались податкові накладні, так і продовжують. Що це означає? Споживачів обкрадають на вартості П Д В, яка їм не повертається у зв'язку з нереєстрацією податкових зобов'язань ПАТ «Черкасиобленерго». Це є податковим злочином. Ми припускали, що енергетичного монополіста готують до приватизації і банкрутять, але днями від наших джерел ми отримали сенсаційну інформацію. Черкасиобленерго кілька тижнів тому виплатило дивіденди в розмірі восьми мільйонів шістсот тисяч гривень, в тому числі більше трьох мільйонів начебто державному засновнику. І це при тому, що підприємство має багатомільйонну заборгованість по податку на додану вартість. Як це кореспондується з податковим законодавством, важко навіть уявити. Ще один факт для майбутнього розслідування НАБУ. За даними наших джерел, підприємство-посередник «Енергосистема», що активно вимивало кошти з кількох обленерго, включаючи Черкаське, раптово збанкрутіло. Можливо, заміна менеджменту очікує Черкасиобленерго. Наразі вже кілька місяців засновники та фонд держмайна не можуть провести збори акціонерів. Чергові збори заплановані на серпень.
Згідно інсайду, головне питання – зміні статуту підприємства. Мета – надати право змінювати керівника не зборам акціонерів, а наглядовій раді. Нагадаємо, що нині підприємство очолює Світлана Кузьминська. Щодо легітимності її призначення виникає чимало питань. Сьогоднішній керівник підприємства вважається тимчасово виконуючим обов'язки. Після ймовірних змін в статуті керівника може призначити спостережна рада без участі засновників, адже шлях до подальших зловживань та розкрадання державного майна лише полегшується.